Усіх вітаю. Сьогодні 11. І про виноград я сьогодні нічого не буду розповідати. Чому? Тому що 11-го наші зайшли в Херсон. І ось сьогодні зараз десь друга, третя дня. Десь такий час мені почали казати, що наші зайшли. І неважливо, що там розповідають, як там розповідають. Ми все помнимо. Ми помнимо, як наші зайшли, яке було відчуття, як ми зустрічали хлопців, який це був підйом, яке це було відчуття. Ніхто про це не розповість. Може, розповість, але тихо-тихо хочу сказати. Ну, не знаю, ну щось таке, не знаю, щось таке от. Просто йду по винограднику. Цей виноградник со мною пережив окупацію, визволення. І ці відчуття, люди, ну, розуміння того, як це було, це зовсім інші речі. Так, іду по винограднику, хочеться пройтись, щось засняти. Дивіться, який у мене аватар, начебто таке відчуття, як іскусственний якийсь, гляньте. Ну, це аватар. Вон листячко падає, це аватар. Так, 3 роки назад він був ще дуже маленький, а біля нього Емірчик. Ну, Емір трошки другий колір, аватар зовсім такий аж, ну, неестественно яр. Ну, давайте скажемо так. Відео робить це набагато яскравіше, чуть-чуть менше. Добавляє камера. Скажу вам так, сьогодні ці твари з глузду з'їхали. Лупашать, лупашать, капець. Таке відчуття у них там узду заїло. Ось, сьогодні в Херсоні непросто. Вночі навіть не розумію, що буде вночі. Ну, буде, будемо ховатися. А що робити? Школи в підвалах, сади в підвалах. Але ми вистоїмо. Вистоїмо, тому що не ми до них зайшли. Вони к нам прийшли. І Відчуття таке, що люди, хочу дива. Хочу дива, тому що світ сповнений дива. Щось зміниться, щось поміняється. Але ми вистоїмо. Вистоїмо, тому що Україну нищать більше 300 років. Більше 300 років нас нищать. Російська, Совєтська, а зараз Російська Федерація. Вони нас нищать, але ми вистоїмо, тому що вижили наші прадіди, діди, і ми вистоїмо. Ставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, особливо поставте лайк аватару. Супер. Все, до зустрічі. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі.